Німці, французи, індійці, британці та багато інших. Понад чотириста українських та іноземних бізнесменів з'їхалися до Черкас. Тут два дні тривав інвестиційний форум. Є вже і його результати. Зокрема, домовленість збудувати в Умані потужний комбікормовий елеватор, а в одному з районів області створити комплекс із вирощування індиків. А представники корейської компанії Hyundai зацікавилися черкаськими землями для вирощування сільгоспродукції. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Підприємці з України, а також Німеччини, Франції, Індії, Великобританії, Грузії, Кіпру. Такого скупчення бізнесменів на Черкащині давно не було. Усі з'їхались на інвестиційний форум дві тисячі тринадцять. Учасникам форуму владці Черкащини розповідали про приваби регіону та його перспективи. Міркували, як збільшити виробництво сільськогосподарської продукції, розбудувати інфраструктуру та логістику. Губернатор Сергій Тулуб зазначив, за останні два з половиною роки розмір інвестицій в Черкащину збільшився втричі. Зараз ця сума складає близько мільярда гривень. Бізнесмени нині інвестували свої кошти у майже триста підприємств області. Про стрімкий розвиток інвестиційної діяльності регіону говорив і присутній на заході голова Ради підприємців при Кабміні Леонід Козаченко.
Україну оцінюють десь п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Дуже цікаво, що Черкащина в цих розрахунках коштує близько п'ятдесяти мільярдів. Це є дуже велика цифра. Хотілося б, щоб найближчі роки мінімум десята частина цих коштів, найближчі це три-п'ять років, щоб вони знайшли себе на території цього чудового регіону.
На форумі не лише говорили про інвестиції, але й давали старт новим проектам. Під час заходу область підписала з бізнесменами кілька угод про співпрацю. Національна компанія «Укрлендфармінг» – одна із них. На її рахунку чимало успішних інвестиційних проектів.
Будівництво комбікормово-елеваторного комплексу потужністю зі одночасного зберігання до чотирьохсот тисяч тонн зерна.
Взагалі інвестиції складуть близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти мільйонів доларів.
На Черкащині, розповідає директор із розвитку бізнесу компанії, так масштабно працюють уперше. Переконаний, вигода від співпраці буде неабияка. Це понад двісті нових робочих місць та розвиток економічного потенціалу області в цілому. Також землями Черкащини зацікавилась корейська компанія Hyundai.
Їх цікавить Черкащина з точки зору привабливості як для виробників сільгосппродукції. Вони готові сьогодні взяти в оренду не менше ста тисяч гектарів.
Керівник області Сергій Тулуб переконаний, попереду ще чимало цікавих проєктів для інвесторів. Серед них будівництво правим берегом Дніпра автобану Київ, Канів, Черкаси, Дніпропетровськ, будівництво туристично-рекреаційного комплексу «Дніпровський берег» в місті Черкаси, відновлення роботи Ватутінського буровугільного комплексу тощо. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.